Вітаю на каналі Starter RV Рівне. З вами Дмитро. Давно у нас вже не було відео на каналі, будемо потрошки відновлювати роботу по можливості. Сьогодні поговоримо про насоси-дозатори, а саме дозатори бренду JFD. Перед нами стоїть насос-дозатор на 100 та 160 літрів, також є ще в наявності на 400 та 500 літрів. Відрізняються вони, верхня частина у всіх одинакова, відрізняється самою нижньою робочою частиною. Сотки менше, в 160 чуть більше, в 400 ще більше, в 500 ще більше. Також кожен дозатор маркується на нижній частині, вказано його бренд і вказано його маркування 160 А15, сотка 115. Як і більшості дозаторів Т і П, це П подача, Т обратка, ліво-право. Також до основних відмінностей можна віднести те, що дозатори йдуть в таких якісних брендованих коробочках. На кожній коробці вказана принципова схема підключення дозатора, щоб ви не перепутали. Так як я вже сказав, що це йде преміум серія, це відрізняється тим, що це йде, всередина все зроблено з металу і в дозаторі присутні всі необхідні клапана, які йдуть. Тому що в дешевших дозаторах клапана відсутні, там деякі запобіжні. Клапан обратки, ліво, право запобіжні клапана, клапан тиску, всередині ще два клапана противовакуумний та антикавітаційний, цей що проти бульбашок клапан вбудований. Дозатори відносяться до серії преміум. Це досить якісні дозатори, уже продаємо їх 8 років, питань по якості людей немає. Країна-виробник, звісно, що Китай, не китайського дозатора ви на сьогоднішній день не знайдете. Вам будуть розповідати по інтернету там Польща, Німеччина, Болгарія, Туреччина, будь-що, але всі вони робляться в Китаї. Просто є Китай дешевший, є якісний. Даний варіант – це дуже і дуже якісний варіант. Ще до основних відмінностей можна віднести те, що в дозаторів тут різьба йде М20 на 1,5, не Ж1 друга, як в багатьох дозаторах, а іменно 20 на 1,5, що значно спрощує підключення і якби виключає необхідність шукати ці специфічні штуцера Ж1 друга, які на сьогоднішній день коштують як півдозатора. Це теж можна віднести до таких переваг основних. Також, звичайний привід на шліци, під валік чи стаканчик. І кріплення можна зверху до стаканчика, можна до будь-чого прикріпити. Кого зацікавило, звертайтеся за телефонами, що бачите на екрані, проконсультую, підкажу, при необхідності відправлю новою поштою без передоплати. Також прошу поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. У нас планується ще дуже багато відео найближчим часом. Дякую за увагу!